Доброго дня, друзі! Мене звати Мирослава, я власниця шоуруму «Модна казка». І у цьому відеоогляді я вам буду показувати ті новинки, які ми отримали на цьому тижні, а саме бежево-чорну капсулку від бренду Ergen. Перше, піджак двобортний, на підкладі піджак розміри S, M, L. Ціна цього піджака 1600, він ще безцінний, поки що 1600 з чимось. До нього я підібрала у капсулку ось таку блузу з розкішним рукавом, ось таким на три гудзичка. Тут можна розшпилити, вона дуже гарно виглядає, якщо розшпилена. І вона буде класно виглядати ось такими брюками палаццо. І ось цей піджак. Прошу, готове рішення для вашого гардеробу. Така самісінька капсулка буде у чорному кольорі. І я до неї вам запропоную ось таку зелену блузу. Розміри блузи S, M, L, XL. XL йде повномірна на 48-50. Ось брючки так само S, M, L, брючки максимально до 46 розміру. Позаду в них є гумка. Виточки в них зроблені, не виточки, а складочки зроблені одна до другої. За рахунок того, що вони дуже високі, вони сідають просто ідеально. Є збоку замочок. Ось, прошу вам капсулка повністю, яка вирішує гардеробну будь-яку проблему. Це те, що ми отримали на цьому тижні. Прошу завітати до нас у модну казку, яка знаходиться у центрі Львова. А також ви це все можете замовити у нас на сайті. Переходите, вибираєте свій розмір у фільтрах і замовляєте.